Пане Дмитре, власне, наостанок ще хотіли обговорити одну новину стосовно того, що Міноборони Туреччини заявило про знищення невідомого безпілотника, який наближався до повітряного простору країни з боку Чорного моря. Ну і дрон, що вийшов з-під контроля, збили винищувача F-16 у безпечній зоні поза населеними пунктами. Хотіли вас запитати, чи дійсно є ризик, що подібні інциденти все ж таки стануть новою нормою в умовах війни та гібридних операцій? І знаєте, чи не послугує приклад Туреччини іншим країнам, менш рішучим лідерам держав, також як варто захищатися все ж таки від зазіхань на їхню безпеку?
Починаючи з другої частини вашого питання, так, приклад Туреччини має надихати в першу чергу наших польських і румунських партнерів. Причому, зауважте, Туреччина збиває не лише відповідно російські безпілотники, а на мою думку, це був російський безпілотник, але й російські літаки, які порушують повітряний простір цієї країни. Це свідчення політичної волі у політичного і військового керівництва цієї країни. І зауважте, після цих інцидентів риторика Російської Федерації по відношенню до Туреччини змінюється докорінно. Тобто не про яку економічну блокаду не мовиться. Хоча до цих епізодів Російська Федерація намагалася просувати подібні тези з метою тиску на відповідно і самого Ердогана, і політичний провід Туреччини. Тепер з приводу того, чому я вважаю, що це російський безпілотник. Давайте аналізувати ситуацію знов-таки разом. Зауважте, шановні телеглядачі, після ударів українських морських беків по суднах тіньового флоту Російська Федерація дає так звану дзеркальну відповідь. Але по яких суднах? Які належать Туреччині, але ходять під прапорами третіх країн. Тобто здійснюється тиск на Туреччину з боку Російської Федерації в моменті як ударів по суднах цивільних, так і відповідно порушення повітряного простору. Тобто намагається використати Туреччину як країну НАТО з моменті якраз тиску на Україну, щоби унеможливити подальші атаки українських морських беків по законних військових цілях, а це в першу чергу якраз оті ржаві корита тіньового флоту. Ну і відповідно унеможливити атаку українських морських беків по військово-морській інфраструктурі країни-окупанта, що ми наразі і бачили в моменті атаки на Варшавянку. Тобто це комплексна спеціальна операція російських спецслужб, не більше того.
Ну а тим же часом у Польщі невідомий військовий дрон розбився поблизу житлової забудови. Видання місцеве зазначає, що наймовірніше це був невеликий розвідувальний безпілотник, що впав під час Навчань польських солдатів. Та, на щастя, жодних будівель він не пошкодив і ніхто не постраждав, адже вранці з'являлася інформація щодо цього дрону. Тоді йшлося про те, що, можливо, це був розвідувальний, попередньо невідомий військовий безпілотник, розбився поруч із житловою забудовою в центрі Польщі на території населеного пункту. Про це стало відомо і польському мовнику. Як дізнався польський мовник, ймовірно, це був невеликий розвідувальний дрон, який впав під час польських військових навчань у цьому регіоні. Дрон не пошкодив жодної будівлі і ніхто не постраждав. Адже оновлена інформація надійшла від колег про те, що міністр внутрішніх справ адміністрації Польщі підтвердив, що це був саме польський військовий дрон. Він належав варшавському підрозділу, який проводив планові військові навчання у цьому районі. Мешканців мали попередити, що в їхньому регіоні будуть проводитися навчання військових. Ну і причина аварії дрона поки що невідома. Слідча група з'ясовує, чи це була технічна несправність чи помилка оператора. Ну, знову ж таки, якщо ми згадали Польщу, то варто зазначити, що певні коментарі та заяви вже з'являються звідти щодо так званого перемир'я в Україні на Різдво, адже Туск вважає, що це перемир'я в Україні мало ймовірне. На думку прем'єра Польщі, нині Росія не зацікавлена в серйозних мирних перемовинах, тож потрібен ще більший тиск. Він також додав, що на перемовинах у Берліні вперше стало чітко видно, що американці та європейці на одній стороні. Однак складним все ж залишається питання території, яке потребує серйозних роздумів Україна. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив прогноз про припинення вогню в Україні до Різдва, зазначивши, що це швидше за все мало ймовірно. Про це він сказав в інтерв'ю. Також відповідаючи на запитання, чи бачить він якісь перспективи можливого припинення вогню між Україною та Росією до свят, він сказав, що росіяни, ймовірно, не дуже зацікавлені в мирних переговорах чи припиненню вогню на даний момент. Тому потрібен ще більший тиск і демонстрація того, що ми, як Захід, справді не дозволимо себе розділити. І тоді ці переговори могли б набути конкретної форми. Але до Різдва це, мені здається, дуже малоймовірним, наголосив Туск. Ну і раніше президент України Володимир Зеленський повідомив, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запропонував Росії влаштувати перемир'я на Різдво. Український лідер наголосив, що підтримує цю пропозицію, хоча раніше в Кремлі цинічно відкинули пропозицію президента України Володимира Зеленського щодо енергетичного перемир'я. Після переговорів в Берліні президент США Дональд Трамп висловив думку, що зараз ми ближче до миру, ніж будь-коли. Водночас, як зазначає The Telegraph, хоч переговори були успішними, але на швидке завершення війни сподіватися все ж таки не варто. Видання пояснює, що поки що це свого роду човникова дипломатія, де Україна та її європейські союзники перебувають з одного боку, а Росія з іншого. І хоча американські чиновники стверджують, що Росія готова підписати угоду з цими гарантіями безпеки для України, але адміністрація Трампа раніше виявила надмірний оптимізм щодо досягнення припинення вогню. Ба більше, також від Піскова заява вже з'явилася, що Російська Федерація відмовилася від різдвяного перемир'я, бо не хоче дати перепочинок Україні, щоби та підготувалася до продовження війни. Водночас заступник глави МЗС РФ в інтерв'ю також сказав, що Кремль готовий буцімто до угоди, але в будь-якій формі не збирається йти на поступки щодо Донбасу, Криму, Запоріжжя та Херсонщини. От такі новини з Кремля лунають. Але знову ж таки, як зазначає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, варто не забувати про те, що дійсно відбувається на лінії бойового зіткнення, адже багато новин надходить щодо переговорного треку, щодо того, що відбувається за кордоном. Не забуваємо, звісно ж, те, що відбувається на полі бою. Ну і щодо цього далі можемо почути, власне, і думки від Сергія Братчука.
Бажаю міцного і незламного, шановні мої. Нехай вас не заколихує, не заспокоюють оці інформаційні шуми, океани, цунамі навколо так званого перемир'я. Є комунікації, так вони відбуваються, але війна триває, війна жорстока, і ви самі бачите, що робить ворог як з нашим умовним тилом і, власне, на фронті. Нічого не заспокоєно і не планує ворог заспокоюватися. Тому тримайте розум холодним, серце гарячим і, звичайно, допомагайте силам оборони. Дуже вас прошу. Тільки разом в цій біді ми можемо вистояти, нагадаю. Не забувайте про це. Ворог все робить, щоб ми про це забули. Тримаємо стрій. Нехай всі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть ворогам!